І так, сьогодні поговоримо про одну з найбільш забутих категорій громадян, які водночас є найвразливішими і найменш захищеними в буквальному сенсі, приреченими на виживання, а не на життя. І це українські пенсіонери. Якщо ти зараз думаєш, що це не про тебе, то насправді це саме про тебе, бо старість чекає кожного, ну якщо доживеш. І якщо ця система не змеле тебе раніше, ніж ти зможеш побачити свою пенсію, бо правда в тому, що в Україні пенсіонер – це не людина, яка дожила до старості, спокійної старості, це людина, яка щодня бореться за право не померти від голоду, холоду, хвороб, приниження. Почнемо з цифр. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні налічується близько десяти мільйонів пенсіонерів. Вдумайтеся, це понад чверть населення країни. З них лише приблизно тридцять відсотків отримують пенсію вище п'яти тисяч гривень, це сто євро. Решта менше і навіть значно менше. Зокрема, мінімальна пенсія в Україні офіційно становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а прожитковий мінімум для непрацездатних осіб визначено в розмірі дві тисячі шістсот тридцять шість гривень. Але ми чудово знаємо, що ці суми абсолютно не відповідають реальній вартості життя, бо лише оренда житла в такому, наприклад, великому місті, як Київ, коштує шість, вісім, дванадцять тисяч гривень, не враховуючи комунальних послуг, продуктів, ліків та транспорту. За даними Держстату, середній розмір пенсії на березень двадцять п'ятого року становить п'ять тисяч вісімсот шістдесят сім гривень. І якщо ти думаєш, що це нормально, то просто поглянь на ціни в супермаркеті. Літр молока п'ятдесят гривень, лі-, хліб тридцять п'ять сорок гривень, шматок м'яса двісті п'ятдесят триста гривень, кілограм яблук сімдесят сто гривень. Базовий набір ліків від тиску, серця або діабету п'ятсот вісімсот гривень на місяць. Якщо не більше, тепер уяви, що людина живе сама в старій хаті, холодній хаті або в панельці на околиці міста, де дах тече, ліфт не працює, сусіди померли або виїхали. Діти, якщо були, то давно за кордоном або просто відреклися від неї. І така людина щомісяця отримує жалюгідні дві, три, чотири тисячі гривень, на які немає за що вижити. І ще заплатити за газ, світло, воду, хоч щось з'їсти, не говорячи вже про те, що потрібно купити одяг або відкласти хоч копійку на чорний день. І коли ми говоримо про пенсіонерів, то треба чітко усвідомити, що мова йде не лише про старість, а про хвороби, травми, інвалідність і самотність. Бо згідно досліджень, понад сімдесят відсотків українських пенсіонерів мають хронічні захворювання, і близько тридцять відсотків з них це інваліди або люди з обмеженою мобільністю. Ще понад шістдесят відсотків живуть на межі або за межею бідності, що офіційно визначає і сам соцполітики, Міністерство соцполітики. Але найстрашніше, що держава фактично залишила їх самих на себе, бо соціальні програми скорочуються, субсидії отримати вже важче, черги до управлінь соцзахисту розтягуються на місяці, електронні сервіси, якими похилі люди просто не вміють користуватися, і натомість замість підтримки вони отримують Приниження, байдужість і обіцянки, яких ніхто не виконує. І паралельно з цим ми бачимо іншу реальність. Депутати з зарплатами сто-двісті тисяч гривень на місяць, чиновники з преміями, вдумайтеся, в мільйони гривень, держпідприємства з неймовірними бюджетами і показною турботою про народ на камеру. Але жоден з них не жив на пенсію, жоден не відчуває, як це шукати найдешевшу ковбасу за тридцять вісім гривень і рахувати копійки на аптеку. І жоден не стояв в черзі в поліклініці з температурою, чекаючи години, щоб отримати безкоштовне направлення, яке все одно не працює. Тепер додаємо до цього війну, тому що вона вдарила найбільше по пенсіонерах, особливо по тих, хто залишився на окупованих територіях або змушений був тікати зі свого дому і жити в модульному містечку або взагалі в чужій коморі в родичів, бо пенсійні виплати на тимчасово окупованих територіях заблоковані. Багато хто не може їх отримати без виїзду, а виїхати часто фізично неможливо. І тепер ми маємо покоління, яке пережило Голодомор, війну, Чорнобиль, розвал Радянського Союзу і тепер знову опинилися в умовах виживання в центрі Європи в двадцять першому столітті. При цьому частина з них навіть не маючи статусу учасника війни. Хоча працювали на оборонку, будували заводи, служили в армії і робили все, щоб ми могли жити краще. І поки пенсіонер ламає хліб навпіл, щоб зекономити на завтра, телевізор розповідає йому про реформи, успіхи, нові інвестиції, цифрову державу і боротьбу з корупцією. Але що йому з цього, якому успіху він має радіти, коли останній раз він бачив онуків через відеозв'язок, бо не може дозволити собі поїхати до них? І от питання. Чому ми, як суспільство, дозволяємо це? Чому ми мовчимо, коли бачимо стару бабусю на вулиці, яка продає зелень або якісь старі речі за кілька гривень, щоб купити хліба? Чому ми проходимо повз, коли дідусь просить милостиню біля вокзалу, а не вимагаємо від влади реформ і дійсної підтримки цих людей? Бо те, як ми ставимося до своїх старших, це і є мірило нашої людяності. І поки ми дозволяємо, щоб мільйони людей жили в злиднях, самотності, страху, без надії на майбутнє, ми не маємо морального права називатися європейською країною або соціальною державою. І ця тема не просто емоційна, вона кривава, тому що щороку тисячі пенсіонерів в Україні вмирають не від хвороб, а від бідності і байдужості, помирають від холод... в холодних хатах, занедбаних лікарнях, у самотності, без допомоги і без жалю. А тим часом пенсійна система котиться в прірву, бо кількість працюючих різко зменшується. Податкова база зменшується, і за таких темпів вже до дві тисячі тридцятого року Не одного, на одного працюючого припаде один пенсіонер, а сам пенсійний фонд не зможе виплачувати пенсії у повному обсязі. І тоді ми всі станемо свідками краху системи і масової бідності серед старших людей. І тому говорити про пенсіонерів – це не про минуле, це про наше майбутнє. Бо якщо сьогодні ми мовчимо, то завтра нас чекає та сама доля. Якось так. А ви вже думайте.